Miss.komfortik, а який одяг ти носиш? Та звичайний зручний, спортивки, джинси, топи, короткі юбки, короткі платтячка, довгі плаття, довгі юбки, піжамні штани. Да? Miss.komfortik, а чим ти фарбуєшся? Та звичайним з ДМ, з Сепфори, з Дугласу. Звичайна косметика, така як всіх. Я не дивлюсь на фірму, мені байдуже, яка фірма, мені важливо, щоб подобалось мені просто. Miss.komfortik, а чим ти пахнеш? А тут я секрет ніколи не видаю. У вас мають бути свої парфуми, які ви нікому не розкриваєте. Але мені хтось сказав, що я неправильно роблю, тому що є люди, які мене люблять, вони хочуть пахнути, як я. Тому сьогодні я розкрию цей секрет. У цій оранжевій корзинці мій парфум. Я пахну маршмеллоу. Мені це подобається. Мені так комфортно. Хочете пахнути, як я? Замовляйте тут. Все. Секрет, в принципі, розкрито. Я не знаю більше, що вам сказати. Я на ніч навіть не пшикаюсь, тому що вони не приторні. Вони не такі, що нюхаєш, в'їдається. Вони дуже легко лягають. Ти пахнеш солодощами, маршмеллоуками. Дуже ніжно, дуже м'яко. Мені подобається таке, але, походу, тепер я буду міняти свій запах, тому що ви всі знаєте, чим я пахну. Хоча, не знаю, це надто приємний запах.